А давайте перевіримо з вами склад корисного зернового печива. Всі знають, що зерна корисні. Хто не знає, що зерна корисні, скажіть мені, будь ласка, ось ці насіння, льон, все супер. А тепер дивимося, що знаходиться в складі такого печива. Борошно пшеничне вищого сорту, борошно пшеничне вищого сорту, рафіноване. Воно вже майже не містить вітамінів, мінералів, не містить клітковини, дуже високий глікемічний індекс, велика кількість крохмалю. Це потенційно діабет другого типу, інсулінорезистентність, метаболічний синдром, окислені, окислені жирні кислоти у вигляді ліпопротеїдів високої щільності, тобто підвищений холестерин. Все це, коли ми це їмо, споживаємо на постійній основі, це негативно впливає на наше здоров'я. Ну давайте будемо вже відверто говорити. Пустих рафінованих вуглеводів ми маємо їсти дуже-дуже мало. І не треба тут писати, а он е, італіянці, італійці постійно їдять, а наші бабусі все їли. Екологія вже інша, часи інші. Якщо ми хочемо бути здорові, ми маємо взагалі хоча б харчування своє ідеально тримати. Так, борошно. Потім ядро насіння, прекрасно, соняшника оброблене, ну, зрозуміло, олія. Хтось би, знаєте, із якихось блогерів сказав, боже, ядро оброблене. Спокійно, просто ми ж зубами обробляємо, знімаємо шелуху, нормальне ядро. Олія ріпакова, комплексна харчова добавка, антиоксидант, третибул гідрохінон, регулятор кислотності, лимонна кислота, вологоутримуючий агент, пропіленгліколь. От дивіться, цей вологоутримуючий агент пропіленгліколь – це чистий продукт нафтопереробки. Пропіленгліколь – це саме дешевий зволожувач, який вико... я навіть в кремах його не використовую. Його часто в крема додають як дешевий зволожувач. Він є в цьому печиві. Продукт нафтопереробки. Потім маргарин. Це теж для мене особисто небезпечно. Це відео ніхто не проплатив, це моя особиста думка, якою я ділюсь зі своїми підписниками в себе, в себе в соціальних мережах. Пальмова олія, дезодоровані вибілі. Ну, ну ні, звичайно, це не піде до мене в шлунок, до мене в ротик, навіть якщо воно зернове, навіть якщо тут є зерна. Звичайно, це виробник робить для здешевшення продукції, тому що якщо спекти таке печиво з яйцями, спекти із справжнім вершковим маслом, по-перше, в нього і не додати всього того, в нього буде термін придатності нижчий, ціна вища, ви менше будете купувати, бо попит народжує пропозицію. Люди купують, виробник робить. А якщо хочете бути здоровими, підпишіться і не губіться.